Ми не зламані, ми просто загубилися. Подорожуючи в незнайомій країні, ми загубили свій емоційний компас. Ми навчилися заглушати свій внутрішній голос, не довіряти мудрості своїх емоцій. Але наші емоції не проти нас. Вони наші провідники, наші вчителі, наші найсильніші союзники. Настав час повернути собі емоційний інтелект, зрозуміти, що наші почуття – це важливі дороговкази, які спрямовують нас до життя, сповненого щирості та цілей. Давайте разом продовжимо шлях відкриття нашого емоційного компаса. Тривога, хаос, прокрастинація – це не ознаки слабкості, а сигнали, що закликають нас звернути увагу. Тривога може бути ознакою того, що ми занадто сильно на себе тиснемо. Хаос може свідчити про те, що ми намагаємося зробити забагато справ одночасно. Прокрастинація може бути сигналом того, що ми боїмося невдачі. Давайте використаємо ці моменти дискомфорту як можливості для самоаналізу та зростання. Наше тіло мудре. Вони шепочуть нам правду через відчуття, біль та інтуїтивні поштовхи. Прискорий ритм серця, клубок у шлунку, сплеск енергії – це цінна інформація. Наше тіло інформує нас, воно надсилає сигнали, коли ми збиваємося зі шляху. Навчитися слухати своє тіло – це радикальний акт любові до нас. Йдеться про довіру до своєї інтуїції, того глибокого знання, яке є в кожному з нас. Давайте прислухаємося до шепоту нашого тіла. Нам часто кажуть придушувати свої негативні емоції – страх, гнів, смуток. Але що, якби ці емоції зовсім не були негативними? Що, якби вони були просто посланцями, кожен з яких ніс цінний урок? Страх попереджає нас про небезпеку, закликаючи діяти обережно. Гнів запалює наші кордони, закликаючи нас захищати себе від несправедливості. Смуток запрошує нас сумувати, відпускати, звільняти місце для чогось нового. Кожна емоція має свою ціль. Давайте помиримось зі своїми емоціями, навіть з найскладнішими. Інтуїція – внутрішнє чуття, внутрішнє знання. Інтуїція – це не суперсила, призначена для обраних. Це навичка, яку відточують практикою та самосвідомістю. Наше тіло часто знає речі раніше, ніж наш розум встигає їх усвідомити. Це шепіт нашої інтуїції, який веде нас до нашого найвищого блага. Давайте розвивати свою інтуїцію та дозволимо їй вести нас до життя, яке відповідає нашій справжній меті. Інтуїція – це потужна сила, яка діє в нашому повсякденному житті. Солдат на полі бою покладається на інтуїцію, щоб оцінити загрози. Мати інтуїтивно відчуває потреби своєї дитини. Терапевт налаштовується на енергію свого клієнта, відчуваючи невисловлені емоції. Інтуїція служить цінним компасом, який веде нас до вибору, що відповідає нашим цінностям та прагненням.
Емоції – ключі, а не хитрощі до розкриття вашого справжнього «я». Наші емоції – це не хитрощі, покликані саботувати нас. Це ключі, ретельно створені, щоб розкрити глибини нашої істоти. Страх каже про межі, які потрібно зміцнити. Гнів кричить про несправедливість, яку потрібно виправити. Туга ніжно веде нас до звільнення та прийняття. Кожна емоція містить частинку головоломки, ключ до розуміння того, хто ми є. Давайте послухаємо історії, які розповідають наші емоції. Заземлення та стабілізація, відновлення зв'язку з вашою фізичною присутністю. Коли емоції загрожують вийти з берегів, настав час відновити зв'язок з теперішнім моментом. Відчуйте твердість землі під ногами. Зверніть увагу на ніжний ритм вашого дихання. Покладіть руку на серце, відчуваючи його рівномірне биття. Задійте свої відчуття, смак теплого чаю, запах лаванди, звук зливи. Техніки заземлення забезпечують стабільність та заспокоєння серед життєвих бур. Зміна перспективи, знаходження спокою в хаосі повсякденного життя. Наші роздуми мають потужний вплив на наші емоції. Незначна проблема може перетворитися на велику катастрофу з однією негативною думкою. Зміна нашої перспективи означає вибір підходити до труднощів з витримкою та оптимізмом. Мова виживання – прийняття інтуїції, прийняття життя. Інтуїція – це мова виживання, що розповідає давній мудрості. Це компас, який веде нас до безпеки та зв'язку. Коли ми навчаємося слухати свою інтуїцію, ми відкриємо світ можливостей. Це шлях емоційного інтелекту, довічне дослідження самопізнання та співчуття. Давайте вирушимо в цю подорож разом, керуючись мудрістю наших емоцій. Постав вподобайку та підпишись, щоб не загубити.